У Бродах відкрили новий і крутезний магазин «Fortuna» для риболовлі, кемпінгу і туризму. До слова, ось цю флісову кофту, яка зараз на мені, я придбав також у «Фортуні», і вона досить тепла і зручна. Але докладніше про сам магазин дивіться сюжет.
Доброго вечора, ми з України.
По вулиці Вірменській, 26 розпочав свою роботу магазин «Fortuna» із широким асортиментом товару для активного відпочинку. На полицях магазину доступна прикормка для риби, вудилища, котушки, термоси, холодильні сумки, фляги, снасті та безліч інших речей для успішної риболовлі і не лише.
Ми сьогодні з нашою командою відкрили новий магазин «Fortuna» у місті Броди з товарами для активного відпочинку. Готувалися ми до відкриття, мабуть, місяць точно. Я думаю, що ми досягли того, що очікували.
У другому відділі магазину є також тактичний одяг, штани, футболки і куртки. Також у наявності є якісне взуття та рюкзаки. У день відкриття в магазині було чимало покупців.
Магазин супер, я хоч не рибак, але мені дуже імпонує цей тактичний одяг, тому що в нашому чудовому місті, на жаль, такого асортименту ще немає. Ось тут є, тому буду регулярно тут закуплятись. Зараз і почнеться сезон походів. Комусь, можливо, потрібно військо, різний тактичний одяг. Тому це магазин якраз в самий раз. Тому «Fortuna» всіх чекає, приходьте.
Для любителів риболовлі тут справді є що обрати. Тут запропонують усе, що необхідне. У магазині «Fortuna», який розташований за площею Ринок на вулиці Вірменській, ви знайдете все необхідне для себе, якщо полюбляєте виїжджати на риболовлю або відпочинок.
Раді усім нашим покупцям, які сьогодні завітали до нас. Будемо раді вас бачити в нашому магазині. Чекаємо на вас з понеділка по суботу. Дякуємо.
Також для перших клієнтів, які закупилися у магазині на 500 гривень, діяв розіграш товарів. Продавці у магазині дуже вічливі та дружелюбні.
Так, це день відкриття, ми старалися максимально їх задовільнити та якби отримати для себе хороший відгук. І відповідно від того ми придумали розіграш. Автоматично всі ті люди, які закупилися на більше як 500 гривень, стають учасниками розіграшу. До речі, чеків було доволі багато, і це нас не може не радувати, бо клієнтів було багато. Ми надіємося на те, що до нас вони будуть максимально часто приходити, ми будемо кожному раді.
В загальному покупці магазином дуже задоволені і планують приходити сюди ще не один раз.
Дуже гарний магазин. Завітали сьогодні на відкриття, так як чоловік полюбляє рибалку. Великий асортимент, дуже навіть здивував він, бо в Бродах насправді такого не бачила я.
Виграли приємні подаруночки. Вікторина була досить цікавою і пізнавальною. Не ловіть раків вночі і будете вигравати подарунки.
Ціни у магазині досить доступні та не кусаються. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.